Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну закуску з помідорів. Впевнена, що ваші гості схочуть її куштувати ще і ще, тому одразу готуйте дві порції і навіть не задумуйтесь. Отож, розпочинаємо. Спочатку ми з вами приготуємо маринад. Для цього нам необхідно одна літра води, дві столові ложки солі, п'ять столових ложок цукру, лавровий лист, духмяний перець та чорний перець горошком. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. І, звичайно, не забудьте все перемішати. Вода закипіла, виключаємо і забираємо з вогню. Вливаємо три столові ложки оцту, перемішуємо і відставляємо в сторону, нехай маринад повністю охолоне. Далі беремо один кілограм помідорів і зверху над кожним помідором посерединці робимо неглибокий надріз. Ошпарюємо їх кип'яченою водою і залишаємо на декілька хвилин. Минуло двадцять хвилин, зливаємо воду і очищаємо помідори від шкірки. Тепер ви зрозуміли, для чого ми робили ці надрізи, щоб краще, легше було їх чистити. Коли будете брати помідори, дивіться, щоб вони були стиглі, але тверденькі. Беремо миску, банку або каструлю, в якій будуть маринуватись помідори, вкидаємо свіжу зелень, в мене кріп та петрушка, часник і помідори. Заливаємо все охолодженим маринадом і поверх помідорів знову можна положити свіжу зелень.
Залишаємо маринуватись на дві-три доби. Якщо ви візьмете помідори менші, вистачить і однієї доби. Ось і все, друзі, минуло дві доби, і скажу вам чесно, ці помідори вартують того, щоб стільки часу на них чекати. Вони дуже смачні, залишаються вони тверденькими, соковитими і дуже-дуже апетитними. Я рекомендую обов'язково їх приготувати. Напишіть, будь ласка, свої враження під відео, чи вам сподобалось, мені буде дуже приємно. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.